В одному українському селі серед квітучих садів жили собі братик Микола і сестричка Марійка. Веселі, щирі дітки, які дуже любили природу, рідну домівку та спів українських пісень. Миколо, а ти як думаєш, де на світі найкраще жити? М, Не знаю. А може спитати у когось, хто бував всюди? І вирішили Микола і Марійка піти до мудрого птаха лелеки, бо він щовесни повертається додому після довгих мандрів. Хто-хто, а він точно знає, де найкраще жити. Добрий день, лелеко! Ти бував так далеко, правда? Розкажи нам, де найкраще жити, де найкращі пісні, наймиліша земля.
Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де пісні найкращі? Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, в рідній Україні, там пісні найкращі, пісні солов'їні. Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де найкраще небо? Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, В рідній Україні там найкраще небо, небо синє, синє. Розкажи, лелеко, ти бував далеко, де земля найкраща. Розкажи, лелеко, у своїм краєчку, де моя родина, там земля найкраща, рідна Україна.
Дякуєм тобі, лелеко, що все нам пояснив. То найкраще жити вдома, в Україні. Тут найкращі пісні. І небо тут синє-синє, як у казці, і земля наша найрідніша. Ось так Микола і Марійка дізналися, що найкраще місце – це твоя батьківщина. Бо саме тут тепло рідного дому, пісні нашого краю, краса нашої природи. Малята, завжди пам'ятайте, де рідний дім, там найкраще. А ми з вами ще зустрінемось у нових казочках та музичних історіях. До побачення, малята! До нових зустрічей!